Всім доброго мирного дня. Я всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Подивіться, яке у нас сонечко встає, як гарно. Подивимося зараз кроличків, що тут у їх. Будемо всіх годувати. Так красиво. Сонце, ну, 8 градусів морозу. Що, мої красуні? Все в порядку, дівчатки? Водичка вся позамерзала. Зараз буду розморозувати, да? Позамерзала вода. Що, пампухи? Йдемо далі. Снігу у нас трошки випало. Мороз такий сьогодні, як ніколи. Ми не привикли до такого морозу. Але так гарно сонечко встає. О, тобі новий рік, ще воно своє дасть. Зараз ще кроличкам дамо, курам дала всередині, вони не повиходили, бо холодно. Печу торта. Отакі коржі. Зараз я покажу, такі тонесенькі. І тут печуться такі тоненькі коржики. О, а вони так піднімаються. Я положу на бляху, то покажу. О, такий получився. З одної порції. Отакий перемажу, покажу потім. Сметану з сахаром збиваємо і все. Такі гарні тоненькі робляться коржі, потім такі красиві. Отакий тортик. Це ще домажу, да буде другий. Два торти.